Вітаю вас, друзі! Сьогодні я покажу вам українську руханку від вежі Ведмежої. Я впевнений, що вона вам сподобається. Також я би хотів залишити посилання на цей готель-замок внизу в описі під цим відео. Тому, якщо вам буде цікаво і ви плануєте свій відпочинок, то обов'язково переходьте за цим посиланням і бронюйте свої дати. І як завжди, кожне своє відео я не можу залишити без уваги своїх патронів, які по-всякому підтримують мій канал. Дуже дякую вам, друзі, ви найкращі. Вподобайка вам. Якщо і вам імпонує моя праця, я буду дуже вдячний, якщо і ви станете спонсором мого YouTube каналу. Всі посилання, як завжди, внизу в описі під цим відео. І починаємо наш сьогоднішній комплекс вправ, як завжди, з шийного відділу хребта. Руки тримаємо опущеними вниз, підіймаємо вгору лікті, робимо видих і повертаємось в початкове положення, вдих. Вгору видих і вниз вдих. Один, два, три, чотири. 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 Завершили вправу. Наступна вправа. Руки ставимо в сторону. Одна долоня вгору, друга внизу. І тягнемося вперед. Підборіддя вперед, не вниз. Робимо видих. І в другу сторону робимо вдих. Тягнемося, робимо видих. І в другу сторону вдих. Один, два, три, чотири. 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 Завершили вправу. Наступна вправа.
Відводимо лопатку назад, відводимо руку назад, робимо видих і повертаємось в початкове положення, вдих. Знову видих і повертаємось в початкове положення, вдих. Один, два, три, чотири. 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 Завершили вправу. Наступна вправа, будемо робити нахили корпуса в сторону. Робимо видих і повертаємось в початкове положення, вдих. Тоді знову робимо видих і повертаємось в початкове положення, вдих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Завершили вправу. Наступна вправа, будемо робити повороти в сторону. Робимо видих і повертаємось в початкове положення, вдих. Друга рука видих і повертаємось в початкове положення, вдих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Завершили вправу. Наступною вправою будемо робити на поперековий відділ хребта. Будемо робити нахили корпуса вперед. Встаємо, ноги в колінах згинаємо, забираємо навантаження з двоголового м'язу стегна. Опускаємось вниз, робимо вдих і повертаємося в початкове положення, видих. Слідкуємо за попереком. Робимо вдих і повертаємося в початкове положення, видих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Завершили вправу. Наступною вправою будемо відпрацьовувати м'язи ніг. Будемо робити випади вперед і назад.
На вдосі ми присідаємо і на видосі ми встаємо. Слідкуємо за положенням попереку. Надто низько не нахиляємось. Тоді друга нога. Робимо вдих і на видосі ми встаємо. На вдосі ми опускаємося вниз, а на видосі ми встаємо. На вдосі ми опускаємося вниз і на видосі ми встаємо. Починаємо вправу. Робимо вдих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Завершили вправу. Наступною вправою будемо робити підйоми на носки. Вгору видих і опускаємося вниз, вдих. Вгору видих і опускаємося вниз, вдих. Один, два, три, чотири. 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 Завершили вправу. Наступною вправою будемо робити на внутрішню та зовнішню частину ніг. Е, ноги ставимо широко, руки тримаємо перед собою і робимо випади в сторону. В одну сторону робимо вдих, а в другу видих. В верхньому положенні не фіксуємось. Тут ми не зупиняємось, а проходимо далі. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Завершили вправу. Робимо глибокий вдих і видих. Вдих і видих. Вдих, видих, вдих, видих. Завершили наш сьогоднішній комплекс вправ. І на завершення цього відео, як завжди, я хочу побажати усім вам мирного неба над головою. Нехай вас та ваші родини оберігає Бог. А ми з вами зустрінемось в наступному відео. До нових зустрічей, друзі!